Я в тому числі казав, що такі потужні ракетні обстріли вони не можуть робити дуже часто, але можуть, якщо вони почнуть залазити в свій так званий недоторканний запас, тобто там, де вони зберігаються ще ракети, такі, не ті, що вони виробили за останні 2-3 місяці, а ті, що в них було на складах, це 15% від того, що було. Тому, швидше за все, по логіці вони не мали би атакувати, ну, поки не вироблять нові ракети. Але бачите, вони все одно полізли в свій недоторканний запас. Ну, тут можна сказати, що вони будуть, може, зроблять ще таких декілька атак, а потім вже почнуть виробляти, там поповнити свої запаси. Бо тут цікаво сказав пан Юсов з Головного управління розвідки, що вони посилили не тільки ракетні атаки, не тільки активні дії на всіх ділянках фронту, ну, на всьому фронті, і ті ділянки, які найбільш гарячі, вони туди посилюють свої війська, свої наступальні дії, плюс інформаційні атаки дуже посилились. Це все робиться для того, щоб встигнути до березня місяця, тобто за півтора місяця досягнути якихось успіхів, ну, за 2 місяці, нехай так буде. Бо 15-17 березня цього року в Росії будуть відбуватися вибори президента Путіна, бо там по-іншому ж воно не складається. І дуже потрібно, щоб були якісь переможні реляції на фронті. Тому от все, що в них є, вони будуть кидати для того, щоб якийсь успіх досягнути.
Це зараз вже запас, правильно, пане Олексію?
Тому
Це те, що вже такий стратегічний запас, це не нововироблена зброя.
ні, нововироблені вони вже скінчили за ті дві атаки 29 і 2, ну вони можуть виробляти в місяць, ми кажемо, до 100 ракет, ну до 100. В реалі це 70-80 ракет. По великому рахунку, от ті пару місяців, що не було ну, масованих обстрілів, вони наробили там, ну, 100-150, ну, 150, 160, 100, ну, до 200, скажімо так, менше 200 ракет. І ці ракети вони запустили вже по нашій країні 29 грудня і 2 січня. Це всіх ракет вони можуть виробляти до сотні, ні якогось одного класу. Це туди входять і калібри, і кінжали, і Х-101, Х-500, тобто всіх ракет, яких більше, яких менше, ну менше всього кінжалів, там 3-4 можуть виробити, там іскандерів там до 10, калібрів там до 30. Тобто це мається на увазі всіх ракет, а не якогось кожного класу по 100 ракет. От вони не виробляли, запустили, і в них все одно залишалося. У них залишалося ну, біля сотні іскандерів ще залишалося, півтори сотні, ну, кінжалів там було більше 40. Тому оцей був їх недоторканий запас. Ну, що значить 100 іскандерів? В порівнянні з чим це мало? Ну, в порівнянні з тим, що було на початок повномасштабного, у них було 900 іскандерів. Вони 800 випустили, щось вони доробили, потім знову запускали. Ну, тобто там сотня плюс-мінус в них така кількість іскандерів балістичних в них є. Але ну, це ж 900 і трохи більше сотні, ми розуміємо, що це невелика кількість в порівнянні з тим, що було. І ці ракети, вони, ці атаки, ну, всі очікували, що вони, ну, з точки зору військової логіки, мають наробити, бо це запас недоторканий, бо ці ракети не тільки на нашій фронті, 850 ми порахували ракет, взагалі в них залишилося. Це по всій Російській Федерації, і, ну, в тому числі, наприклад, на Далекому Сході. Але тут втрутилась політика, ми так розуміємо, і необхідність показати якісь перемоги <clears throat> на лінії фронту, тому вони полізли в те, що навіть проти їхніх правил, як використовуються ракети, полізли в свій недоторканний запас. Ну, це означає, що вони це можуть робити і надалі, тому їм треба 3, 4, 5 <clears throat> днів, щоб перезаряджати свої бомбардувальники. Ну, ракету не можна просто крилату підвісити, підвісити на літак, це там револьверна система, там складно воно загружається, це треба певний час, технологічно певний час. Тому ми бачили 4 дні між 29 і 2, зараз 5 днів, ну 6 днів майже, 5-6 днів. Тобто це приблизно тиждень їм потрібно для того, щоб це все налагодити. Тому наступний удар можна очікувати через тиждень. І швидше за все вони це будуть робити, тому що ми